Прямо зараз на нас чекає запеклий музичний батл між представниками Мукачева і Харкова, групами «Rock H» і «Манкурт».
Ну а мы приглашаем на сцены следующие две группы.
Готуйтеся!
Это группа «Rock H» и «Манкурт».
А поки команди готуються, я хочу нагадати про те, якщо вам сподобалася якась композиція з наших конкурсантів, не треба витрачати цілі години у мережі інтернет. Варто лише зайти на портал D M D D Juice U A, завантажити цю мелодію собі на мобільний у якості діджингл. І пам'ятайте, Djuice – це арена розваг.
Отже, цього разу батл буде на сто відсотків роковим, чи, можливо, навіть роковим, бо гурт Rock H лабають рок-музику, так само, як і гурт Манкурт.
Розкажіть мені, будь ласка, так дивно з вами спілкуватися, про ваш м, образ. Чому ви вирішили зробити такі мейкапи і так одягтись?
Ну, тому що рок — це завжди постійний протест.
Вони подолали тяжкий, дуже важкий шлях, бо ще з середини травня вони реєструвалися на порталі D M D D Juice U A, завантажували свої перші композиції та здобували своїх перших фанів. Із п'ятисот гуртів відвідувачі порталу обрали топ сто виконавців, чиї треки вже можна сьогодні назвати справжніми хітами. І з цієї сотні наше журі обрало лише тридцять два колективи.
Хлопці! Хлопці! Ку-ку! Скажіть, будь ласка, господи, а скільки коштує цей ваш суперкапелюх?
Це подарунок моїх прихильників і гурту «Rock H».
Ну что, поехали? Вперед!
«Rock H» Мукачеве. Рок, фольк, альтернативна музика, дві тисячі восьмий рік. В перекладі з русинської «Rock H» означає спільнота. Засновник групи, член спілки композиторів і автор чотирьох симфоній. Заради написання пісень вивчили французьку мову.
Олег Скрипка, передача «Свіжа кров». Бажаю рокашникам перемоги.
Олег Скрипка відмовився від звання заслуженого артиста України.
Молодці, французька і українська мова – це правильний вибір.
L'amour, on se rebelle, qu'à nous le veut apprivoiser. C'est bien avant celui qu'on vend du refuser. Oh, mon amour, oh, моя любов, любов, мені повір, що ти одна і назавжди. Так, лише тобі себе віддав і покохав. О, mon amour, oh, моя любов.
L'amour, la, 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 la. Mon amour, mon amour, je t'aime, Carmen. L'amour, la, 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 la. Mon amour, mon amour, Carmen. L'amour, on se révèle quand nous le veut, apprivoiser ça. Bien avant, celui qu'on vent de refuser. Oh, mon amour, oh, моя любовь. L'amour, la, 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 la. Mon amour, mon amour, je t'aime, Carmen. L'amour, la, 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 la. Mon amour, mon amour, Carmen. L'amour, un an, on se révèle. Si tu ne m'aimes pas, si je t'aime, moi, Carmen, prends garde à toi, prends garde à toi, prends garde à toi. L'amour, la, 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 la. Mon amour, mon amour, je t'aime, Carmen. L'amour, la, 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 la. Mon amour, mon amour. Mon amour, mon amour, oh Carmen.
Рокаша!
Дякую.
На мой взгляд, это был реальный, реальный драйв.
Ну, рубанули чуваки, а? Ох, рубанули, врізали.
Это круто, серьезно. Молодцы.
Я так зрозумів, що хлопці кинули виклик нікому-небудь там просто, да, а самому Олегові Скрипці. Ну.
Или, или группе Faith No More.
І не групі Faith No More. Я так далі дивлюсь, що Манкурт кидають виклик, ну, можливо, Кіс. А, ну, теж вагома заявка. Вам тремтіти зараз, а нам дивитись, що буде далі. Але ви молодці.
Я маю запитати у Лами, яка, власне, добре знає, що таке Карпати.
Ти знаєш, коли слухала цю групу, навіть не думала, як вони грають, що вони роблять.
Так.
Я просто на...
І звідки вони?
Я просто насолоджувалася і відчувала гори. Ну, це дійсно фірма. Ти знаєш, от фірма, то є фірма, і, і все цим сказано.
Дякуємо.
А наступний гурт мені навіть якось страшно оголошувати. Тільки що побачила їх на бекстейджі, і мені стало дуже-дуже якось страшно. Я боюся дивитися у той бік.
Если вы готовы, то мы готовы вас слушать. Группа Манкурт!
Манкурт, Харків, хард-рок, метал, дві тисячі шостий рік. На одному з концертів грали на вимкнутих електрогітарах. Найвідданішим фаном групи є ректор їхнього університету. Започаткували власний рок-фестиваль.
Группа «Манкурт», город Харьков. Я ее поддерживаю.
Сергій Стахов називає себе лосем, бо то тварина благородна.
Ее поддерживает даже бабушка, живущая на втором этаже над их квартирой, потому что они играют очень тяжелую музыку, и этой бабушке нравится она. Ага!
Ви готові до рок-н-рольного бунту? Не чую! Поїхали! Здіймається в небо смоли то стежина, навколо чінця літа домовина. Відьма закликає сили пітьми, сьогодні для неї слуги вони. Вія мені скоріш приведіть, півдня спів може нас зупинить. Кроки почулись, важкі з небуття, розрізало тишу вовче виття. День його врятує ніч, закатує відьма з життям грає. День вже не настане, смерть за стіною стане вій, один про нього знає. Голос бездушний, залізне обличчя без чорній землі. Він прийшов з потойбіччя, віки опущені до самого долу. Його під руки проводять по колу. Віки мені підійміть! Віки мені підійміть! Віки мені підійміть! Віки мені підійміть!
Колі чернець, наче загнаний звір, на нього спрямований вія зір. Триматися далі уже не сила, холодними очима кличе могила. Розірвалось коло і з ним сподівання, тіло бездушне знайдуть, зрання прикована церква, загублена мрія, ніхто не витримує погляду вія. День його врятує ніч, закатує відьма життям грає. День вже не настане, смерть за стіною стане вій, один про нього знає. Вій, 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 вій.
Все ж таки, все ж таки набагато важливіша думка нашого шановного журі.
Группа Манкурта.
Як вам такий рок-н-рол?
Якщо я не помиляюсь, Чингіз Айтматов першим описав таких манкуртів, це раби, яким витирали пам'ять, і вони ставали найзручнішими рабами взагалі в світі. Хлопці, ви на рабів не схожі. От мені хочеться додати, що, можливо, через те, що оце моє відчуття того Айтматова і те, що ви робите на сцені, воно не співпадає.
Манкурт. Сашко, ти такої самої думки?
Я не хочу тут прикидатися тим, ким я не є насправді. Я не зрозумів ні одного, ні іншого виступу. І, і те, і інше є мені недоступним. Вибачайте, хлопці, я не хочу вас образити, ну не моє це. І у вашому випадку, і у вашому випадку.
Пор- порадовал, спасибо, Саня.
Те, що, те, що, те, що ви заінтригували і зацікавили, це є. Ну, до Мукачева мені завжди хочеться, а до Харківського цього земельно-владнального університету раптом стало цікаво потрапити, подивитися на всіх інших студентів і викладачів. Особливо на ректора мені хочеться. Це той, кому по... «Поднимите мне веки». Це ректор там, мабуть, там сидить у вас.
Не дивлячись на такий позитивний настрій на обох сценах, я хочу оголосити час голосування. Кого цього разу закреслять?
Итак, Rock H идет дальше.
Манкурт, насправді, просто ну, ви зустрілись е, на самому початку з титанами, це, це мусите зрозуміти. Е, це не від того, що ви е, там поганий гурт. Це, напевно, від того цинічного, що ми знаходимося в ситуації мейнстріму. Ми мусимо е, продавати хіти, це продюсерське. Ви шикарно виглядаєте, ви запам'ятаєтесь, на відміну від манкуртів, у нас пам'ять лишиться про вас. І на відміну від вашого одягу, світла та пам'ять буде. Я думаю, що ви трохи зробите висновки, ви повернетесь з більш, ну скажімо, з більш кон'юнктурною музикою, щоб ми потім могли її продавати. А зараз, можливо, у вашого ректора буде висіти ваш диплом.
Мені так страшно його вручати, хлопці.
Нехай цей диплом трохи підсолить гіркоту вашої поразки на сьогодні. У вас ще все попереду.
Це не значить, що це музика не формат. Це формат, але не трішечки інший.
Чого ви розплакалися?
Так спітнили фонарі.
Скажіть мені, будь ласка, що ви будете робити завтра, післязавтра? Ви будете далі співати, чи ви покінчите зі своєю кар'єрою?
Та ні, як співали, так і будемо співати. Приїдемо домой.
А де ваш дом?
В Харкові.
Тобто ваша аудиторія основна в Харкові?
Основна в Харкові, звісно, да.
А ви частенько там виступаєте?
Ну, хотілося б чаще, но нормально.
Скажіть, а м, ваші фанатки більш брюнетки чи блондинки?
Всіх хватає.
Тож у одній восьмій фіналу зійдуться групи «Кашемір» і «Rock H».